Чи можна самостійно стригти собі волосся? Таке цікаве питання я отримала. Давайте в ньому будемо розбиратися. У коментарях ви можете написати свою думку з цього приводу, як робите ви, чи стрижете ви самі собі волосся загалом, і як це впливає на ваше життя. Саме у нашому волосі зосереджена дуже потужна сила, наш з вами потенціал. І саме через волосся людина має такий зв'язок із Всесвітом. Тож, коли людина намагається собі обрізати сама волосся, постригти себе, вона порушує, по-перше, своє енергетичне поле, тобто воно стає слабше, тому що у волоссі міститься сила і потенціал вашого захисту природнього. І коли ви самі собі його відрізаєте, а ви прибираєте і послаблюєте саме цей енергетичний захист. Також, якщо самостійно себе стригти, можна ще зазнати збитків у фінансовій сфері, у здоров'ї. І особливо це відбувається, коли людина робить свою стрижку самостійно у дуже поганому настрої, з дуже поганими думками, так, у емоційному такому дисбалансі, це буде впливати на її життя однозначно. Але є одне але. Якщо знати деякі правила, які можна використовувати при відрізанні самостійно свого волосся, то можна уникнути таких наслідків від цієї стрижки. Перед процедурою постриження обов'язково ножиці ми очищуємо від енергетики негативної. Це можна зробити за допомогою енергії вогню, свічечки, це можна зробити за допомогою води чи солі, але дуже важливо їх очистити перед самим ритуалом. Обов'язково приготуйте тканину, в яку ви складете потім пострижене волосся. Якщо ви зістригаєте волосся на спадаючий місяць, ви можете звільнитися від минулого таким чином, скинути негативну енергетику саме через відрізане волосся, так, очиститися, скажімо так, і звільнитися від хвороб. Якщо ви стрижете волосся на зростаючий місяць, то це може дати вам оновлення, трансформацію, зріст. Ви можете отримати нові сили для себе. Перед ритуалом постриження ви запалюєте свічечку, налаштовуєтесь на сам ритуал. У вас повинен бути чистий намір, ви повинні бути в гарному психоемоційному стані, рівному. При кожному зрізі ви наговорюєте заговір, в залежності від того, для чого ви стрижете волосся. Потім ви пострижене волосся або спалюєте, або закопуєте під дерево у тканині.